Вітаю всіх на каналі. Сьогодні доволі цікавий і старий формат, який вже був, це демонстрація кастомного саморобного аеропорту в симуляторі. І цього разу мені написав Валерій Дмитрович сьогодні зранку, це пенсіонер, сімдесят років людині, і вона зробила сценарії в симуляторах. Величезний респект і повага, <laughs> як колись казали. Я трошки додав сюди е, текстури полос і показую вам те, що вийшло, те, що ви можете безкоштовно скачати і прилетіти в такі міста, як Рівне і, ну не місто, там між двома такими поселеннями знаходиться аеропорт Броди. Це військовий аеропорт, там базуються гелікоптери. Коротше, давайте быстренько покажу скріншоти. Значить, це Рівне, одна полоса дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот метрів і маленька полоса на шістсот метрів. Наразі оця шістсот метрів не працює, і ви можете бачити тут вогні підходу, ілсів також тут нема, тільки заходження по приводам, але я додав I L S з одним курсом завдяки схемам, які також мені Валерій Дмитрович скинув. Тому I L S тут присутні, ось на цей торець, на полосу одинадцять. Все в описі буде, посилання, де скачати цей сценарій і як зробити, щоб I L S працював. І тут цікавий дуже I L S, глісада тут два шістдесят сім градуса. А зазвичай глісада зараз три градуса, тому тут таке доволі низьке заходження на посадку. Так, давайте поклацаємо ще скріншотики. Всього цього не було, я зараз покажу, як воно все виглядало. Ось і все це вручну було додано. Тепер це виглядає, ну, доволі чітко, дуже, дуже гарний сценарій. Такий живий получився. Ось і я показую, що працює I L S, частота сто одинадцять і один. Ось курс посадки сто дванадцять. І дивіться, тут така лісопосадка, тому під час заходження на посадку прямо над деревами приходиться заходити. Тому так доволі цікаво і незвично. Так, і давайте тепер переходимо Броди. Тут ні ілсів, нічого нема. Зазвичай це вертодром, використовується як вертодром, тому тут полоса така доволі стара. І я не думаю, що сюди сідають чи сідали великі літаки. Недавно, ну, судя по фоткам з Google карт, так воно і є. Так що, отак воно виглядає. <clears throat> Ось, бачите, такі живенькі скріншотики, башенка. Зроблено це все, що мені дуже також приємно, по моїм гайдам. Я дуже радий, що комусь воно стало у нагоді, і тим паче український аеродром в вільному доступі, ще один, якого до цього не було. Навіть не один, а два аеродрому. Дуже круто, тому у посиланні я також залишу відео на свій туторіал, як зробити там один за від двох до десяти годин ви потратите і зробите щось подібне з будь-яким аеропортом, де завгодно. Краще, звісно, беріть аеропорти, які в Україні. Так, ну давайте я поклацав. Тепер давайте я покажу, як воно виглядало до цього. Я спеціально зафільмував відео Як воно було до цього, зараз я вам покажу це. Ну, дивіться, тут абсолютно в Бродах нічого не було. Стояночки якісь були, але ніякої живності нема. Все доволі печально. Сюди особливо прилітати не хочеться. Ось, ну є заправочка, якась е, вишка така допотопненька, але зовсім не живо. Тепер давайте подивимося, як виглядало Рівне, і ви побачите, що Рівне виглядало ще гірше, ніж Броди, тому що це е, міжнародний аеропорт. Останнім часом, звичайно, в Україні з авіацією не все гаразд, але е, він так і називається, і там є засоби посадки. Коротше, давайте подивимося. Бачите, полоса тут така чорна. Е, ну, коротше, є заправочка, це все, що тут є. Ну і зараз полетимо, подивимося, що так загалом виглядає також тут все дуже е, грустновато, коротше. Ні літачка, нічого нема. Там полоса чорна, тут полоса сіра. Тобто логіка взагалі відсутня, відповідно до Google карт. Тут термінал на якийсь. Ну, коротше, бачите, так, якщо метрів з трьох кілометрів дивитись, то вроді схоже, але дуже неживо, тому, тому давайте зараз прямо в симуляторі завантажимось і ще раз подивимося на цей прекрасний сценарій з вами. Ще раз нагадую, що в описі є всі лінки, і також там будуть посилання на інші мої сценарії, які я робив. Це Донецьк, Сімферополь. Ну, там не я з нуля робив, я його перероблював. І там ще Чайка, Святошин, Гостомель. В общем, є що подивитись і скачати. Все це безкоштовно, проте слід витратити трошки свого часу для налаштувань. Знову таки в описі все буде. Так, ну давайте дивитись, що тут у нас. О, у нас захід сонця. Виглядає все непогано. Давайте зразу міняю камеру. І давайте політаємо. Значить, дивіться, тепер так виглядає основна будівля. Бачите, тут додано живність, додано людей, автобуси. В общем, все виглядає дуже красиво і живенько. Тут якісь, бачите, сценарії розігруються теж. Жінки там спілкуються, хтось тут щось фарбує, чи йде фарбувати, лавочки є. Тут пілоти спілкуються. Ось хтось готується до вильоту чи до прийняття повітряного судна. Тут машина керівника польотів підвозить військових. Пожежна частина тут є. Бачите, там військовий такий майданчик, хтось запускається, от можна побачити. Гелікоптери. Ну і тут така теж стояночка гелікоптерів і літаків.
Ось. Також тут є такий круглий ангарчик, як і в реальності, можете по Google картам подивитись. Ось. Ну і тут такі літачки стоять з інших країн. Бачите, Словакія чи Словенія це. Антоновські парочку літаків стоять. Декотрі з них вже дуже уставші, без двигунів. Але, але вони тут є і додають живості цьому сценарію. Ось так. Ну давайте ще подивимося оцю маленьку полосу. Тут також автор додав маленькі модельки літаків, навіть тут є планери. Ось. На машинах хтось підкатився. Ну і тут, бачите, вогні проходять прямо через полосу. Ось, вогонь один, тому тут треба дуже обережно злітати та сідати. А, бачите, вони тут цікаво зроблені, вони вмонтовані, щоб не заважати. Це прикольно. Це прикольно зроблено, звісно. Так, ну і сама, бачите, полоса виглядає теж доволі непогано. Бачите, текстурки тут такі плиточні, тобто в реальності там плитка, і я теж зробив, щоб воно виглядало як плитка. Давайте тепер зроблю... А, ну бачите, тут локатор ще доданий, вінсок. Ну і з того курсу там також. Там навіть I L S є з того курсу. Зараз давайте поміняю погодку, щоб під іншим трошки ракурсом взглянути, як воно виглядає. Такий невеличкий рекламний ролик, бачите. А, і там ще прикольно, я вже коли додивлявся, то там ще є у нас заправочку отут зробили. Бачите? Поставили модельки, плакати. Можна під'їхати заправитись. Ну і з цього боку також вхід в термінал виглядає доволі непогано. Живенько. Площа, тут тротуарчик добавлено, бачите? Ну, мені подобається. Я сюди обов'язково прилечу, коли зі своїми джойстиками розберусь. А може раніше подивимося. Так, і давайте дивимося Броди. І я закінчую це невеличке відео. В описі ви зможете знайти всі посилання, які можуть вас зацікавити після перегляду цього відоса. Так, для того, щоб знайти аеродром Львів, о, Львів Рівно, треба написати U K L R. Для того, щоб знайти Броди, треба написати U K B R.
Вибираємо як departure. Давайте погоду поставимо трошки іншу. В свою чергу тут, як бачите, вже така полоса, не дуже вона в свіжому стані, доволі грязна. Ну і взагалі тут, як я вже казав, в основному літають гелікоптери. Ну, давайте подивимося так швиденько, щоб не забирати багато часу, на що вам тут слід очікувати. Знову бачимо, тут гелікоптер працює, якусь гонку двигуна виконує. О, тут такі серйозні алігатори, це називається, да, стоять. Так, бачите, тут підвозять снаряди русню валити. А, це спонсорські гелікоптери, бачите, теж нам передала Словакія. Так, Ан два тут стоїть. І ще якась делегація прибула. Так, вишка тут так нормально виглядає. І тут українські також гелікоптери стоять. Мі... Мішки. Так. Що тут ще цікавого? Отут, бачите, біля заправки туса забралась. Поліцаї, це, видно, прилетіли з тією делега... делегацією. Ну, а це всякі репортери, напевно, таке. Звітувати приїхали що та як. Це радіолокаційна станція стоїть тут, бачите? Її охороняють на машині, і хтось там перевіряє, чи все з нею нормально. Технічний стан. Ось. Але я б на його місці її краще виключив, щоб сильно вона не облучала. Але, але, може це якісь новітні сучасні методи. Так, ну що, Броди теж подивились. Тепер в цей аеродром більш приємно буде прилетіти. Тут вас зустрінеть преса, зустрінеть військові гелікоптери. Можливо, вони будуть вас супроводжувати. Ну, а я закінчую цей відос. Всім бажаю гарного настрою. Ще раз хочу дуже е, подякувати Валерію Дмитровичу за його роботу, за витрачені години. І прошу вас також всіх долучатись, скидуйте мені ваші сценарії, буде цікаво з ними е, подивитись їх, політати, попрацювати і все таке. Все, давайте всім удачі і спокійного вечора, ночі і до зустрічі.